Єдиними нехай будуть наші серця.
Єдиними хай будуть наші помисли.
Щирими нехай будуть наші помисли.
Дай даж Боже добру згоду.
Дай дай Боже, добру згоду.
Хай буде так.
Хай буде так.
О вогонь Сварожич, запаливши тебе, так ми хвалимо твоє тіло. Тобою наглядачем ми виграємо битву. Ти відштовхуєш лють наших супротивників, захищаєш нас, як вартовий з усіх боків. Хай скотяться у прірву наші зловмисники та повернеться назад їхній задум. Нашим стає вся матінка Русь Україна, усі простори і часи для нашого роду, русів українців. Хай буде так! Слава вогню Сварожичу, що споживає дерево і солому, і вогнекорделицю розвиває вранці, вдень і ввечері. І йому вдячні за сотворені борошне питіє, яке їжею, що і збираємо в попелі, а вогонь роздмухуємо, щоб горіло. Слава вогню Сварожичу!